Пілатесу. Так. Ставимо стопи на ширині тазу, розподіляємо вагу повністю на стопу, відпускаємо руки донизу, розслабляємо плечі і повертаємо голову в правий бік, через центр, в ліву сторону, в праву сторону, в ліву сторону. 4, 3, 2, 1. Посередині, на праву сторону, на вухо, опускаємо підборіддя вниз і знову на праву сторону. Вниз і на сторону. Вниз і на сторону. Ліве плече продовжуємо тягнути вниз, щоб було добре розтягнення. Ще вниз. В сторону. Останній раз. В сторону. І міняємо через центр на ліву сторону, на ліве вухо. І опустили вниз підборіддя, наліво. Вниз, наліво. І вниз. Наліво. 3, 2, 1. Посередині відкрились. Плечі розкручуємо назад. Коло, повне коло плечима назад. 4, 3, 2. Плечі крутимо вперед. 4, 3, 2, 1. Руки витягуємо перед собою. Правою рукою через верх малюємо півколо, дивимося за пальцями. Повертаємо посередині і змінюємо лівою рукою. Розкрили плечі і поставили вдих. На видих розкрились. Тільки через верх малюємо. Через верх. Через верх. Таз тримаємо на місці. Таз нікуди не повертається, не крутиться. І працюємо тільки плечима. Розкрились, повернули. Видих. Вдих. І видих. Два. Останній раз. Видих. І вдих. Супер. Залишаємо руки спереді, ладоні розвертаємо донизу. Працюємо ліктями назад. Видих. Перед собою вдих. Лікті трошки далі. За спину заводимо. За спину. І вперед. За спину. Вперед. Видих. Видих. 4, 3, 2, 1. Супер. Залишаємо руки, відкриваємо руки в сторони. І просто напружуємо і маленьке коло малюємо вперед. От рука у нас напружена, не треба дуже сильно махати, маленьке коло. Маленьке коло вперед.
4, 3, 2, маленьке коло назад. 4, 3, 2, супер. Відпускаємо. Ще продовжуємо працювати з руками, з плечима, розігріваємо. Ложимо ладонь на ладонь і працюємо, просто натискаємо ладонь на ладонь і просто тримаємо руки в напрузі. Натиснули і держимо. І слідкуємо, щоб лікті були в стороні, щоб вони не були знизу розслаблені, щоб ми так от не тримали. Ми добре тиснемо і лікті на стороні. Тиснемо, тиснемо, тиснемо. Просто стоїмо і тиснемо ладоні на ладонь. Вдих. І видих, тиснемо, тиснемо, тиснемо. Спокійно дихаємо. Вдих. Видих. Супер. Можна трошки послабити, не треба зараз тиснути, але залишаємо так ладоні тримати перед собою. Таз стабільний, повертаємо плечі в праву сторону. Вправо видих. По центру вдих. Вліво видих. Якщо не виходить, сильно далеко повертати плечі, щоб не рухався таз. Нехай це буде невелика амплітуда повернення плечей. Головне, щоб ви не повертали таз. От ви щоб ви не робили повернення тазу. Таз у нас стабільний. Максимально фіксуємо таз. Плечі повертаємо. Зараз ладонь на ладонь не тиснемо, просто тримаємо ладоні разом. Видих. Вдих. Видих. І останній вдих. Видих. Зупиняємось, витягуємо. Так само може бути ладонь на ладонь, може бути замок. Не буде видно зараз. Так само або ладонь на ладонь, або замок. Витягуємо руки вверх, ноги ставимо разом. Робимо вдих. І на видих піднімаємо праву ногу, плечі повертаємо в праву сторону. Піднімаємо руки, робимо вдих. І на видих ліву ногу, плечі розвертаємо в ліву сторону. І вдих. І добре тримаємо баланс. І плечі розвернули видих. І вдих. Не спішимо. Повільно видих. І ще вдих. І видих. І вдих. І видих. Ще два. Вдих, наповнюємо легені. Видих, скрутились. Ще останній раз вдих. І видих, скрутились. Супер. Витягуємось вгору, стоїмо. Просто тягнемось високо-високо вверх. За пальцем рук вверх витягуємо себе. І глибоко дихаємо, щоб штовхали ребра максимально в сторону. Розширяємо діафрагму. Покращуємо дихання, робимо глибокий вдих, розкрили діафрагму. Видих, розслабились, ще вдих, тягнемось вгору. Видих, розслабились. І останній раз вдих.
Видих. Супер. Заводимо тепер руки за голову. В замку, можу тримати в замок і за головою. Виставляємо праву ногу в сторону. Ліва у нас трошечки призігнута, щоб ви балансували на нозі і щоб вона теж працювала, була в напрузі. Так, руки за головою. Робимо вдих і на видих скручуємо з протилежним ліктем до коліна. Розкрилися, вдих і видих, скрутились. Видих. І вдих. І видих. Працюємо вдих. Спина тут округлюється трошки. Вирівняли спину і округлились. Ще працюємо, вирівняли спину і округлились. І останній раз вдих і видих. Змінюємо ногу, ліва нога в стороні. На неї сильно ми не спираємось, ми стоїмо на правій, це трошки торкається носочком в підлогу. Вдих. І протилежним ліктем видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Балансуємо на правій нозі. Зігнута права. Напружена права. Вдих. І видих. Ще два вдих. Видих. Останній раз. Виросли. І видих. Супер. Відкриваємо ноги широко. Руки можна поки що відпустити. Ставимо ноги широко. Праву ногу пальці дивляться на стіну, ліва нога, пальці прямо. Так, таз у нас приблизно дивиться вперед. Може бути мінімальне розвернення, але не сильно, щоб було таке не сильне. Більше прямо. Руки повертаємо в праву сторону. Таз дивиться прямо. Згинаємо праве коліно. Робимо вдих. На видих відкриваємо праву руку назад. Повертаємо її вперед і піднімаємось вгору. Згинаємо коліно, розкрили право, центр і піднялись. Зігнули, розкрились, центр і вгору. Зігнули, розкрились, центр. Ще два. Зігнули. І з кожним разом глибше трошки сідаємо у випад. Останній. І зійшли. Тепер праву ногу пальці прямо, ліву ногу на стіну. Таз більше у нас, мабуть, так приблизно в діагональ. В ліву руку руки. В ліву сторону руки. Сіли, випад, ліва рука. Ліва видих, вдих, виросли. І видих, і виросли. І глибше трошки вже випад. І виросли. Ще сіли, розкрились. І два. <clears throat> Ліва.
Останній раз. Супер, піднімаємось вгору. Залишаємо ноги широко, але ви можете собі трошки їх звузити, щоб було комфортно, зручно сісти в пліє. Дві стопи розкриваємо в сторону, руки ставимо на коліна і штовхаємо коліно в сторону. Розвертаємо плечі вправо, штовхаємо ліве коліно. Розвертаємо плечі вліво, штовхаємо праве коліно. І по черзі продовжуємо штовхати коліно, розкривати в сторони, в сторони, в сторони. 3, 2, 1. Витягуємо ноги, пальці прямо, розслабились донизу, просто повисли за руками вниз, розслабили спину. Розслабили ноги, просто висимо, земне тяжіння тягне нас вниз. Можете похитатись вперед-назад, на пальці, на п'ятку. Зупиняємось посередині, трошки звужуємо ноги і розкриваємося в жабку, сідаємо вниз і працюємо з тазобедреними, рухаємо п'ятка, носок, розкриваємо коліно в сторону і носок. Стараємося максимально штовхнути коліно, щоб добре розкрити тазобедрені. І працюємо з рівною спиною бажано. Якщо можете робити без рук, можете робити без рук. Але з руками трошки легше. Зупиняємось і ставимо п'ятки на підлогу. З'єднуємо або ладоні, або кулаки і штовхаємо коліно в сторону. Сидимо з рівною спиною, за макушкою тягнемося вгору. Держимо. 4, 3, 2. Ставимо руки, сідаємо на підлогу, праву ногу вперед, ліву ногу назад. Спереді утворюємо такий трикутник. Два коліна на одному рівні, щоб не було такого, що ваше коліно десь далеко ззаді, воно так само на лінії з правим коліном. Сидимо з рівною спиною, стараємося дві сідалищні кісточки посадити на підлогу. Ззаді носок, як вам зручно, він може лежати ось так, а може бути схований назад. Тут зараз не сильно важливо. Ставимо праву руку вниз і тягнемося лівою рукою в сторону. Піднімаємо корпус і міняємо видих, витягнули інший бік. Через центр, видих. Через центр, видих. Через центр, видих.
І ще видих. Стараємося не закривати плечі вниз, а навпаки, ми розкрились, нехай буде не так низько нахилений корпус, головне, щоб ви не ховали плечі. І змінюємо сторону. 3. І 2. І держимо з лівої сторони. Ліва рука знизу, права рука зверху. Держимо. Дивимося в стелю, щоб ви не дивилися вниз, тоді у вас точно плечі підуть зразу вниз. Коли ми дивимося вверх, зразу хочеться розкрити плечі. Сидимо. 4, 3, 2. Розкрилися. Змінюємо сторону. Ложимо лікоть на підлогу, ліва рука за головою. Скручуємось вниз, в підлогу лікоть, вдих. На видих розкриваємося вверх, дивимося в стелю. Округлились, вдих. Розкрились, видих. І вниз. І видих. І вниз. І видих. І вниз. І видих. Останній раз. І вниз. І видих. Припіднімаємося вгору, сидимо так само на двох сідалищних кісточках. Тепер задню ногу ложимо на ребро, щоб вона лежала пальцем на стіну. Руки тримаємо перед собою і працюємо коліном. Піднімаємо ліве коліно вгору, піднімаємо до своєї амплітуди, щоб було комфортно. Покращуємо мобільність тазобедрених. І коли ми піднімаємо коліно, стараємося, щоб не рухались наші плечі, щоб ми не робили такий рух всім корпусом. У нас корпус максимально стабільний, тільки коліно підняли і опустили. Таз у нас тримається стабільно, внизу, дві сідалищні. Намагаємося завжди тримати на підлозі. Не розкривати таз. Останній раз. Супер. Тепер тримаємо руки перед собою в замок і працюємо лівою ногою вперед. Переводимо її вперед і заводимо назад. Тут тягнемося за макушкою вгору, стараємося менше хитатись корпусом і працюємо вперед. Назад. Вперед. Назад. Менше похитуємось. Ногу спереді залишили. Руки внизу. І через перед заводимо її за коліно. Права рука на бедро. Скручуємо себе в ліву сторону. Сидимо з рівною спиною і скручуємося за лівим плечем. Трошки тиснемо рукою на коліно. Дихаємо спокійно.
4, 3, 2. Розкручуємось, змінюємо сторону. Ліва нога спереді, праву ложимо назад, слідкуємо за колінами, щоб вони були спереді на одній лінії. Задня нога може просто зараз лежати в будь-якій зручній для вас позиції. Рухаємось спочатку в ліву сторону, права рука вверх, права рука вверх, видих. Через сторону ліва рука вверх, видих. Через сторону права вверх. Дивимося більше в стелю, розкриваючи плечі. Видих вгору. За рукою тягнемось далеко в сторону вверх. Не тягніться вниз, тягніться навпаки вверх, туди далеко в діагональ. Змінюємо видих. І 3, і 2. І залишаємося. Права рука знизу, ліва рука зверху, держимо. Тягнемося в сторону вверх. Дихаємо глибоко. З видихом ще більше розслабляємо лівий бік. Піднімаємось і змінюємо сторону. Встаємо на лікоть лівий, права рука за головою. І розкриваємось вверх і скручуємось вниз. Скрутились вниз, вдих. Видих, розкрилися вгору. Скрутились. Розкрили себе вгору. Скрутились. Розкрили вверх. Скрутились. Розкрили вверх. Два. Розкрились. Останній раз. Розкрились. Припіднімаємо себе наверх. Руки ложимо перед собою. Ззаді нога на ребро, пальці дивляться на стіну. Руки перед собою, щоб ви нікуди не спирались. Сидите з рівною спиною. І піднімаємо коліно вверх і вниз. Так само слідкуємо, щоб плечі не дергались. Таз теж не дергається, нікуди не піднімається, не розкривається. Сидимо на сідалищних. Працюємо коліном трошки вверх. Вверх і вверх. Якщо відчуваєте, що ви вже рухаєте корпусом, піднімайте коліно не так високо. Супер, залишаємо знизу. Перед собою тримаємо лікті і працюємо ногою вперед. <clears throat> Назад. Дві ноги різні, одна нога може бути легша, одна нога краще працює, інша трошки гірше. Нічого страшного, головне працювати на дві ноги завжди рівномірно.
Вперед. Назад. Останній раз. І переводимо вперед. Заводимо за коліно, права нога за коліно. Ліва рука на бедро, скручуємо себе в праву сторону. Трошки тиснемо рукою на коліно. Скручуємо спину назад за правим плечем. Сидимо, спокійно дихаємо. 4, 3, 2. Розкручуємось. Стаємо на коліна. Стаємо на коліна, руки під плечима, коліна під тазом, коліна зараз тримаються разом. Виводимо праву ногу назад. Піднімаємо її вгору, напружуємо сідницю. Живіт ми тримаємо підтягнутий, щоб не було цього прогину в спині. Максимально тримаємо живіт в напрузі. Підняли, напружили. Заводимо коліно за коліно, сідаємо сідницями трошки ніби назад тягнемось. Витягнули. Опустили на підлогу. Підняли, напружили. От кожного разу робимо зверху маленьку паузу. Закрили, потягнулись назад. Піднялись, напружили, опустили вниз. Підняли, напружили, завели. І тягнемось назад. І вгору. Напружили, обов'язково, опустили, напружили і тоді завели. Завели. Виросли, зажали, опустили, зажали і за коліно. Тримаємо добре живіт в тонусі, бо як тільки ви розслабите живіт, одразу підключиться спина, почнуться прогини в поясниці і зразу перестане працювати сідниця. Як тільки буде працювати поясниця, сідниця буде дуже погано працювати. І працюємо ще вверх. Коліно назад. Вверх. Поставили. Вверх. Назад. Вверх. Поставили. Піднімаємо ногу вверх. Тримаємо її приблизно на рівні з підлогою, паралельно з підлогою. І малюємо маленьке коло. Маленьке коло. Тримаємо корпус стабільно, не хитаємось. Все тіло має бути напружене, щоб не хитатись.
Супер, міняємо ногу. Права стоїть, ліва назад. Підняли, напружили. Коліно за коліно. Сіли трошки назад. Підняли, напружили. Носок в підлогу. Підняли, напружили. Коліно. Назад. Нога вверх. Опустили. Вверх. Коліно. <clears throat> Вверх. Поставили. Вверх. Коліно. Вверх. Поставили. Напружили. Завели. Назад. Напружили. Поставили. Напружили. Завели. Назад. І ще вверх. Поставили. Останній раз. Вгору. Завели. Сіли. Підняли ногу, держимо. Держимо. Фіксуємо корпус. Живіт підтягнутий. Нога малює маленьке коло. Фіксуємо корпус, щоб не хитались. Чим краще напружите все тіло, тим буде краще. 4, 3, 2. Супер. Відпускаємо ноги вниз. Трошки руки далі. Витягуємо праву ногу вперед, коліно в сторону, ліва стопа, ой, права. Трошки стопу ми пихаємо далі, коліно, щоб було в стороні. Сидимо сідницями і рухаємо тазом вправу, в ліву сторону. Зупиняємо сідниці посередині. Лягаємо на лікті. Можна лягти повністю вперед. Можна затриматись на ліктях, як комфортніше. Держимо. Припіднімаємось. Ліву ногу згинаємо і лівою рукою підтягуємо до себе, до сідниці. Держимо. Відпускаємо. Через планку змінюємо ліва нога вперед. Обов'язково коліно в сторону. Стопу трошки далі штовхаємо вперед. Сідницю вниз. І рухаємось тазом вправу, в ліву сторону.
Знаходимо середину, зупиняємо таз посередині, лягаємо за руками вперед. Лягаємо або повністю, або на ліктях. Намагаємось розслабитись. Припіднімаємось і згинаємо праву ногу, тягнемо праву п'ятку до сідниці. Держимо. Максимально підтягуємо з видихом, ще більше підтягуємо, щоб відчували добре розтягнення правої передньої частини стегна. Відпускаємо і сходимо. Коліна разом, сідаємо на сідниці. Показую боком, ви можете сидіти в будь-якій позиції, як вам зручно. Але сидимо на колінах. Зараз працюємо трошки з диханням в живіт. Все дихання направляємо в живіт і працюємо тазом. Покращуємо мобільність тазу і так само дихання. Робимо глибокий вдих в живіт і штовхаємо сідницю максимально назад. От ми робимо маленький прогин в спині. На видих підкручуємо таз, руки можуть лежати на колінах. Підкручуємо таз і ховаємо живіт максимально ніби всередину. Робимо вдих, штовхаємо живіт вперед. І на видих живіт ніби ви скорочуєте, скорочуєте, скорочуєте і хочете притиснути пупок глибоко всередину до спини. І знову вдих, прогнули спину трошки, і видих, підкрутили таз. Якщо відчуваємо некомфортно, коли робимо прогин, тоді робимо трошки менший прогин. Не обов'язково сильну амплітуду робити, в кожного своя амплітуда. Працюємо в комфорті і з видихом. І вдих, і видих. Так само ми стараємося зараз сидіти грудною кліткою більше в нейтральному положенні, працювати тільки низом. От ми тазом працюємо, животом працюємо, а грудна клітка в нас, щоб ми отак от не сиділи, вона трошки може рухатись, але стараємось все одно працювати більше знизу. Видих. І вдих, штовхнули вперед. Видих. Весь фокус на дихання. Видих. Чим повільніше, тим краще. Вдих.
І видих. Останній раз. Носом дихаємо, вдих. І носом видих. Видих. Супер. Робимо нейтральне положення спини, щоб було зручно сидіти. Можете залишитись на колінах, можете сісти в будь-яке зручне положення. Робимо глибокий вдих. Тягнемось вгору і на видих розслабляємось, відпускаємо всю напругу донизу. І ще один робимо вдих. І видих, розслабились. Супер. З'єднуємо зверху ладоні, притягуємо до себе все хорошо вниз. Молодці, сьогодні попрацювали. Дякую вам, що ви були зі мною. До зустрічі в наступних відео.